Продовжуємо серію відео для власників Astra H та Zafira B. Не менш цікавим для вас буде сьогоднішня запчастинка, яка стоїть на столі. Дверний обмежувач для ваших дверей, задніх і передніх. Не подобається, як вони хрустять, не подобається, що ви їх відкриваєте, а вони не блокуються. Welcome to Ukraine! Деталі IF допоможе вам, будь ласка. Новий обмежувач на передню дверку. Він довший. Новий обмежувач на задню дверку. Він коротший. Ти подивись, як тут багато змазки. Просто неймовірно багато змазки. Змазка продовжує життя вашого обмежувача. Так, той, що довший, застосовується для Astra H і Zafira B. Немає різниці, чи ліва, чи права дверка. Має каталожний номер DF-11168. По оригіналу 13107175. Упакований ось в таку гарну коробочку. Важить він... Так, коняка. Берись. Скільки, Ромчик?
248.
248 грамів чистого пластику і желіза. А той, що меншенький, для задніх дверей, 241. Дивіться, щоб замінити цей обмежувач, можливо, вартує поїхати на станцію техобслуговування. Для цього потрібно розібрати дверну карту і трошки там похімічити всередині. Якщо ж ви бажаєте зробити це самостійно, продовжуйте дивитися це відео. Буде екскурсія в далекі роки, коли ми знімали відео, як ми замінюємо автозапчастини на автомобілі. І, будь ласка, вже насолоджуйтесь переглядом. 3, 2, 1. Вітаю автомобілістів і власників класики. Автомобіль Opel Astra H. І його вічна проблема – дверний обмежувач, який не тримає дверку. Або так само він може бути зламаний, коли ви відкриваєте і чуєте отакий хруст. Правда, неприємно? Так бути не має. Щоб вирішити цю проблему, потрібно замінити ось цей дверний обмежувач, який встановлений в кожній з чотирьох дверок на новий, який ви можете придбати в магазині Деталі IF, Франківську або на наших сторінках в інтернеті. Проблемою обмежувача є те, що всередині є Спеціальні фіксатори, які від часу витирають оцю планку. Ми покажемо, коли знімемо вживаний оригінальний, як виглядає та біда. Для того, щоб поставити цей новий фіксатор, потрібно розшити дверну карту, відкрутити його звідси і зсередини замінити. Весь цей процес ми зараз покажемо вам, для того, щоб ви самостійно, якщо забажаєте, могли встановити дверний обмежувач своїми руками. Для розбору дверки нам вистачить такого інструменту, як звичайної викрутки і зірочки розміром Т-25. Для початку потрібно демонтувати ось цю планочку, під якою заховані два болта. Її можна акуратно піддіти з середини і в цьому місці. А тепер дістати її вверх. Оп! Відлетіла. От показую кріплення. Одне, два і зверху ось ця полосочка. Ось тут ховаються зірочки. Ми їх відкручуємо. Так, він деколи може там лишатись всередині. Не загубіть його. Після цього нам потрібно пройтися і відкрутити зірочки, які йдуть по контуру. Ось одна тут, тут і ще декілька тут внизу. Тут уже одної немає. Також для зручності можна зняти ось цю накладку, за якою ховається динамік. Вона тримається на двох білих кліпсах. Щось мені здається, що тут вони вже поломані, тому зняти буде дуже легко. Треба ось всього лиш отак підважити. Ну, в цій машині вже все на ладан дихало. Динамік можна дістати. От, відповідно, оці кліпси можете побачити, вони не трималися, тому що вони були поломані. Ледь не забув вам сказати, що ще одна зірочка ховається в самому непримітному місці. А саме за ручкою відкривання дверей. Ось ви бачите заглушку, яку потрібно піддіти.
Вона відлетіла в сторону аж. І ще одну зірочку ми маємо відкрутити ось тут. Дверна карта тримається на кліпсах, які так само йдуть по кругу. І за допомогою викрутки, можливо, у вас є пластикові лопатки, не в кожного вони є, потрібно підважувати дверну карту. Коли ви вже з одної сторони її підважили, ви можете вже викрутку не використовувати. І легенько руками йти далі по кругу. Цю машину просто вже хтось лазив, тому тут так все легко відбувається. Після того, як дверка ось так, карта точніше, холітається, її потрібно підняти вверх. Далі знімаємо тросик, який йде на ручку відкривання дверей, і від'єднуємо фішку від блочка управління склопідйомниками. Ось так всередину, бачите? І, відповідно, зняти. Все. Тут стає видно, що кліпса була ще ось тут, ось тут. І трималася зверху карта на оцьому пластику. Потрібно відкрутити ось цю зірочку і дві гайчки на 10. Після того обмежувач провалиться всередину в дверку, його рукою потрібно дістати і поміняти його на новий. Один конструктивний нюанс. Для того, щоб ви могли рукою залізти і дістати потім дверний обмежувач, потрібно, щоб скло було піднятим. Можна відділити окремо переключатель склопідйомника, вставити його назад, включити запалення і підняти вверх скло. Так, кажу вам, як зазвичай, зірочку використовуємо розміру Т40. Відкручуємо проти годинникової стрілки. Коли ви гайки відкрутили, обмежувач уже нічого не тримає. Потрібно залізти зсередини рукою і дістати його.
Ось так виглядає той, який вже напрацювався. Як бачите, стан його жахливий. В цій машині придумали його повністю пластиковим, тому він не вічний. Ось як виглядає той, який ми зараз будемо ставити. Різниці в обмежувачах в автомобілі Opel Astra H в правому і лівому немає ніякої. Є тільки різниця в передньому і задньому. Різниця у довжині ось цього центрального пальця. Відповідно, після монтажу цього обмежувача я раджу вам нанести на нього якусь змазку, щоб він служив довше. І відповідно, так як ми часто миємо автомобіль, ту змазку деколи потрібно поновлювати. Монтуємо. Наживляємо гаєчки. Зараз їх дотягнемо. Так. І тепер затягуємо їх назад. Тепер черга тої зірочки, яка вже буде тримати обмежувач до кузова. Для того, щоб її наживити, потрібно трошки закрити дверку. Ось перших пару витків. Закручуєте з чуттям і вуаля. Тепер можна провірити, як усе працює. Бачите, дверка фіксується у трьох положеннях. Прекрасно. Тепер ви знаєте, як самостійно замінити дверний обмежувач на автомобілі Opel Astra H. Надіюсь, інформація вам зайшла, все просто і ясно. Як дріт, будь ласка, тоді ми чекаємо на ваші покупки, на ваші замовлення цих прекрасних дверних обмежувачів, на те, що ви позбудетеся цього галімого скрипу своїх дверок і будете далі насолоджуватися їздою на чудовому автомобілі марки Opel. Якщо у вас виникнуть якісь інші запитання по обслуговуванню своїх автомобілів, не встидайтеся писати нам коментарі. Потрібно, дзвоніть до наших менеджерів, робіть замовлення, робіть уточнення. По ВІН-коду можемо підібрати взагалі діда з бабою і цілу машину. Деталі IF дуже завжди раді тому, щоб клієнт наш завжди залишався в русі. Для цього ми зробимо максимум і ще навіть більше. Ви основне до нас звертайтесь, підписуйтесь на наш YouTube, ставте нам лайк, коментар. Коротше, вся фігня, ви знаєте, як це все робити. До наступної зустрічі!